Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на черговий огляд аналогів lego, цього разу Некзо Найтс, і у нас цілих 5 наборів з ось такими двома фігурками у кожному. Мій фаворит, принаймні з коробочки, це ось цей набір. По-перше, тут є цікавий клоун, також тут є така класна книжка, ось такі у неї зуби, тут і лице загалом, і також це створіння теж прикольно виглядає. Хоча інші набори виглядають теж цікаво, наприклад, ось цей теж мені подобається, хоча тут і немає двох фігурок, як у інших наборах. А якщо ви хочете бачити більше аналогів на Lego Nexo Knights, то ставте вподобайки, також пишіть про це у коментарі, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нових таких відео. Також поширюйте це відео, бо мені це дуже допомагає. А також, якщо ви хочете підтримати мене фінансово, усі реквізити та посилання в описі. Будемо оглядати це все по черзі і почнемо з ось такого набору. Ось так от за годинниковою стрілкою будемо йти, і тут у нас ось таких два лицаря. По-перше, це, мабуть, за хороших хлопців, а оцей за поганих. І насправді надіюся, що хороший виграє. В принципі, у нього більше шансів. Дістаємо ми з коробки, по-перше, пакетик з детальками, а також інструкцію. В принципі, це навіть не розгорток, а просто ось такий листок. І, відповідно, детальки, і основне, що ми бачимо у Некзо Найтс, це, звичайно, якісь обладунки, якась зброя, наприклад, ось цей меч, зроблений він, ну, насправді досить неякісно, але сам по собі він класний. Також у нас є, відповідно, ось такий щит, на який ще має кріпитися емблема, є ось такі обладунки, які теж досить класно виглядають із заспинним кріпленням. Ну і усього решта теж потрошки, тож зберімо цей набір. Про інструкцію тут багато і не скажеш, вона в принципі хороша і по ній зібрати легко, хоча знову ж тут не вказано скільки і яких деталей використовувати, але книжечкою вона і не зобов'язана бути, а так все окей, бо це невеличкі конструкції. Ну і відповідно фігурка. Ну так, давайте ще покажу вам ось таку, вона виглядає трошки крутіше. Але почнемо ми з ось цього персонажа, оскільки тут є про що сказати. Це одразу тут відлітає нога, тобто ніяк вона не кріпиться, це пов'язано з поганою якістю деталей. Ну і відповідно є у нас тут принтована однопінова деталька, її можна відкріпити і навіть самостійно десь використовувати, це прикольно з ось таким гербом. І також прикольна деталька шолома, наприклад, ось цей візор мені дуже подобається.
Очі через нього, до речі, теж просвічуються, також тут є така решіточка, текстурка, і загалом зроблений він прикольно, а також є у нас голова ось така, і тут теж є принт. Є він навіть позаду, і це може бути неочікувано, але навіть так фігурка виглядає нормально досить, хоча тут є і якась дзюрка, але не виглядає це зовсім зле. І ось таке лице без одного зуба. Якщо ж ми повернемо це лице, наприклад, наперед та спробуємо сюди вдягнути шолом, давайте. І так, насправді тут закривається трошки вже очі і трошки зависоко напринтоване лице. Щодо ось цього лицаря, мабуть, менше претензій. По-перше, це класний щит, сама деталька щита, також прозора ось така запринтована деталька з емблемою, ось така блискавка, мабуть. Якщо ж ми подивимося на лице, то воно досить добре попадає в маску, практично ідеально, точніше у шолом. Так, у мене передозування ніндзяго, хоча якщо ми знімемо шолом, то це практично коул, тому, можливо, мені і згадалося ніндзяго. Сам шолом мені подобається, як зроблений, також ось ці обладунки класні, ну і загалом принти теж досить якісні і вони мені подобаються. Подивимося тепер на ці принти без обладунків, щоб побачити повну картину, і, як на мене, гірше в принципі не стало. Хоча тут трошки видно, що принти, можливо, коцані, але не дуже сильно, наприклад, тут на нозі теж. Загалом все окей, і мені принти подобаються. Відповідно, тепер другий набір серед усіх п'яти, що ми зараз оглядаємо. Це ось такий клоун, ну і загалом я вам вже показував цю коробку. Хоча ні, стривайте, тут також є ще один пакетик, і це ось такий плащ. Тобто тут якась тканина, і його поклали відповідно окремо. Ну і відповідно з деталей у нас, що дуже цікаве, це головний убір цього клоуна, і, до речі, от він зроблений неякісно, можу одразу сказати, хоча і ззовні виглядає краще, але от усередині зовсім жахливо пофарбували. Тепер щодо самого клоуна, оце у нього лице, я просто в шоці, ну скажімо, трошки моторошне. Ну і відповідно ось такий також персонаж, який заслуговує окремої уваги. Що це таке, я не знаю, але виглядає прикольно. Ну і самі персонажі, це, звісно, ось такий клоун. Давайте спершу поглянемо на нього. Ось такий у нього є плащ, він має якусь таку дуже тоненьку тканину, а проте я думаю, що навіть зійде і не порветься. Принти тут, в принципі, непогані і виглядають нормально, хоча, можливо, якість і не дуже. Ну, така посередня, і також позаду є тут ось такі принти. Ну і відповідно другий вираз обличчя у нас ось такий, тобто дуже контрастує, звісно, з першим, і також вдягнемо маску, і в принципі вона лягає теж нормально, звісно, деталька не дуже якісна, але от принт лиця плюс-мінус по висоті добре нанесений. Також порухаємо руки та ноги і помітимо, що в принципі досить непогано вони рухаються, можливо, деякі трошки залегко, але загалом все окей, як і у попередніх персонажів. І також у нас є ось така істота, трошки щось дивне, а проте кумедне. Ось такі у нього зуби, як ви бачите, принти теж досить непогані, цього разу, я думаю, навіть краще, ніж на попередній фігурці. І рухаються у нього руки, до речі, пальці у нього тут не виймаються, бо це суцільні детальки, і також ось таких от три ікла є гумовими. Останній елемент цього набору — це ось така книжка принтована, і власне принт виглядає класно. І якщо ми звернемося до коробки, то побачимо, що чаклує власне клоун, тобто він знає якісь чари і, можливо, навіть за допомогою закляття він викликав ось цю істоту. І якщо ми відкриємо цю книжку, то побачимо також ось таку двохпінову детальку, а точніше тайлик ось такий принтований, і, можливо, це саме ця істота і заклинання її виклику, хоча трошки не схоже хіба що по колірній гамі. Третій набір — це у нас І також ось такий лицар.
Повар.
Як ми бачимо, теж він виглядає досить грізно, навіть виглядає значно потужніше, ніж попередній лицар, якась у нього вища така міцніша статура. Будемо дивитися також на ось таку, наприклад, зброю. Бачимо тут ось такий асортимент, одразу кидається в очі, що, наприклад, позаду у цього персонажа немає жодного принту, є лише попереду і, до речі, навіть на торсі не до кінця. Серед інших цікавих деталей у нас є навіть руки персонажа, ось такі, як ми бачимо, тут справжні пальці, хоча і три, а не чотири, як має бути, плюс ось такий великий палець і на технік-конекторі, який, в принципі, от сюди вставляється. І також з усього решта це зброя, до речі, також ось такі дві прозорі детальки, це обабіч сокири вони мають ставитись, хоча, до речі, на коробці вони виглядали ледве не червоними, а тут оранжеві. І також, наприклад, що цікаво, це ось такий головний убір кухаря. Сказати, що ця фігурка просто трошки подібна за конструкцією до тої, що була у першому наборі, я маю на увазі, звісно, меншу, це не сказати нічого, вони практично за конструкцією ідентичні. Хоча тут є ось така цікава принтована деталька, але здавалося б, що тут цікавого, просто якісь от гудзики та й усе. А проте я думаю, що це можна, наприклад, використати як циферблат кнопок у ліфті. Позаду, до речі, принту на лиці у нас немає, також у нас є та ж проблема з ногою, не розумію, що не так, чому в одній нозі проблема, в іншої такого немає. І також те, що хочу помітити, сковорідка — це, звісно, чудовий засіб для того, щоб бити по лицю, мабуть, ось такого лицаря грізного, а проте ще дещо є, це ось цей головний убір має нерівномірний зріз. Тобто, якщо ми будемо крутити, то ви побачите, що, наприклад, ось тут ковпак трошки більше залазить на брови. І я думаю, що це просто Погана якість деталей, а так і має бути, це особливість. І лицар — це ось такий грізний воїн. Насправді грізний, насправді величезний, що мені одразу не подобається, пальці тут не крутяться, як звичайні пальці у lego. За принти я вам теж казав, що їх можна було б тут і більше накинути, принаймні позаду трошки. Ну і візор мені не подобається, оскільки якщо його навіть опустити на максимум, то він сам піднімається. Це, напевно, погано. Принти, як на мене, прикольні, навіть не потрібно знімати обладунки, щоб це все розглянути. Також і тут, відповідно, принт непоганий, ось така бомба. І принт на лиці теж, в принципі, нормально вписується у шолом, і якщо поставити візор, то теж було б непогано, якби він, звісно, тримався. Взагалі, вираз обличчя ось такий, насправді досить грізний, і чомусь знову ж немає принту позаду, хоча не розумію чому, якщо шоломом це все закривається і ніяк би це не заважало. І також, відповідно, ми маємо протестувати руки, оскільки вони тут зовсім інші, ніж у попередніх фігурках, і загалом досить непогано, можливо, трошки затуго, а проте зійде. Передостанній набір — це ось такий маг, хоча так, тут і одна фігурка, а проте також є прикольна книжечка, і теж, скоріше всього, це принт, і він дуже класно виглядає, а також ось такий якийсь п'єдестал і знову ж крута довга принтована деталька. Тому хутчі ж відкриваємо цей набір, знову ж позбуваємось від скотчу вже вкотре, ага, вчетверте, так, я вже збився з рахунку, і пакетик з деталями та інструкція, і особливих деталей у нас немає. Відповідно, ось така купка деталей, і так, знаєте, ось ця деталька одразу привертає увагу. І хоча я знав, що вона буде принтована, що вона велика, що принт прикольний, а проте я не знав, що вона буде ще й прозора і настільки бомбезна. Насправді, вона мені дуже подобається, як зроблена, хоча і сам принт, можливо, трошечки кращий по якості міг би бути, але ну деталька просто моя повага. І у нас є ще принтовані детальки. По-перше, це прозора обкладинка книжки, що насправді навіть не знаю, чи дуже доречно сюди, але сама по собі деталька дуже навіть особлива і заслуговує уваги. Ось так вона виглядає, хоча, можливо, і золота деталька тут пасувала б більше, але прозора деталька теж класно таку отримати. І також у нас є, відповідно, сторінка цієї книжки. Почнемо цього разу, наприклад, з фігурки, і мені не подобається лише те, що тут дуже мало принтів. Я навіть не говорю про принти позаду, я це просто нівелюю, якось дуже мало їх попереду. Просто через це складається таке враження, наче ось цей, мабуть, просто неймовірно великий маг, оскільки він створив ось таку ледве не голограмку себе, просто одягнутий у якийсь мішок, який обв'язав шнурком. Лице, до речі, тут нормально напринтоване за висотою, Позаду його відповідно немає, бо ось тут було б видно, і що мені не подобається, торс не дуже міцно тримається на ось цій детальці. Тепер поговоримо про те, через що тут немає другої фігурки, а про те я зовсім не шкодую. Ось така дуже класна деталька, хоча постамент досить слабенький, а також ось така книженція. Останній набір — це ось такий король, який чемно тут чекав збоку. Також у нього, до речі, цікаво, чи ось ця деталька разом з волоссям, тобто корона, чи окремо, і чи борода окремо, чи разом з іншими детальками. І відповідно робот таких ми вже бачили. І ось такі детальки, знову ж у нас тут емблема, вони зустрічаються хоча дуже часто, а проте принти тут зовсім різняться. Також, відповідно, у нас є щит, на який цю емблему класти, є фігурка, і так, ось ця деталька мене цікавила, тобто волосся саме тут окремо і борода також, а проте корона разом з волоссям, і погано це пофарбували. Конструкцію цього робота, я думаю, ви вже впізнаєте, і загалом, що мені одразу не подобається, це те, що тут різні сині кольори, тобто тут блакитний, а тут ось такий звичайний синій, і чому вони не однакові. Ну і звісно, нікуди не ділася наша улюблена проблема цих фігурок, це відлітає тут нога, нічого з цим не поробиш. У самої ж фігурки знову ж відрізняється принт на лиці, тобто це ось таке, як ми бачимо, також, звісно, ось ця принтована деталька, і позаду є ось такий принт, знову без одного зуба. І король, який у нас це все завершить. Одразу можна помітити, що очі треба було напринтувати трошки вище, відповідно, разом з бровами, і це тут не продумано, а також за розфарбування я вже вам казав. Щодо іншого, в принципі, принти знову ж нормальні, як і серед інших фігурок, також є принти позаду, ось такі, і теж з ними все окей, є плащ, з яким теж все в порядку. От єдине, дійсно, до чого можна причепитися, це принт лиця. До речі, якщо ми знімемо волосся та бороду, то побачимо зовсім інше лице, дуже воно контрастує з цим королем, якого ми бачили перед тим. Ну і насправді так, дивно таке бачити, і треба було принт трошечки вище, шкода, що не так. І ось вже на усі фігурки та інші незвичні детальки, до речі, дуже багато тут заслуговували увагу, ми встигли поглянути. Тож, якщо вам подобається саме тематика Некзо Найтс, то можете сміливо купувати ці набори, тим більше зараз просто неймовірно дешеві ціни на них, і я думаю, що ви не пошкодуєте просто пару гривень, тим більше ось такі тут класні детальки бувають. Ну і звичайно, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб я знав, що така тематика вам подобається, якщо це дійсно так. А також підписуйтесь на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нових відео, поширюйте це іншим, бо це мені безмежно допомагає.
А якщо ви маєте таку можливість та хочете підтримати мене фінансово, то звичайно усі посилання та реквізити в описі. Там ж є, наприклад, Ізі, на якому я виставляю набори прямо з оглядів, тож можете там купити і ці, і багато інших з попередніх відео. Дякую вам за перегляд і гарного настрою! Все буде Україна!